Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. А ми можемо починати так. Про що би я з вами хотів поговорити у сьогоднішньому відео? Я хотів би поговорити про нове оновлення нашого любого та всім знайомого Майнкрафту. Так, якщо ви ще не чули, не знаю, чули ви не чули, але послухайте. Тут оновили вовків. Так, недавно туди додали броненосця та броню для вовків, для собак. А ось це додали самих вовків. Тепер є наш звичайний, любий та всім знайомий сірий вовк, тепер називається блідий вовк. Є ще чорний вовк, є іржавий вовк, він спавниться в джунглях. Там є багато видів вовків. Так, вам це не почулось. Там серйозно є дуже багато видів вовків. Ось так. Тому це усе якби є правда. І дивіться, в мене є таке припущення, ну я не знаю, як це все насправді діло, але мені чомусь здається, що в Mojang хтось дуже любить собак. Як ви бачите, недавно додали броню для собак, тепер самих собак, типу вовків, оновили, я буду надіятися, їх можна ж приручати, так? Ось це усе вже оновили наші Mojang. Дуже дякую їм за вовків. Ну це суперове оновлення. Я коли почув, що вони його мають оновити, я не думав, я в це не вірив, але, ну, як ви бачите, Mojang серйозно за це взялися, за усіх вовків. Будемо надіятися, що вони далі будуть працювати у тому ж дузі та будуть оновлювати щось типу такого. Ну, дивіться, я зараз трішки поговорю про попереднє оновлення броня для собак. О, так. Ну, мені хотілося б завжди броні для собак, і це, ну, досить прикольно, броня для собак, так. Але, ну, я все одно не завантажував моди, якось так, а то їх, може, і хотів раніше на телефон, ну, але якось так, ну, розумієте, то не виходило, ну, можливо, зараз в мене і була б можливість броні для собак, але навіщо я все одно граю на цій старій версії, але якщо я хочу пограти з бронею для собак, наші Mojang додали, знаєте що? Броню для собак, так, її можна фарбувати, звісно, вона фарбується не вся, але вона фарбується. Ось. Зараз ви на екрані можете побачити види собак, так, ну, цих вовків. Ось тут, отут, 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 ну. Ось роздивляйтеся, читайте їхні там статистики і так далі. Чудово. Добре. Ось так. Я думаю, що, ну, оновлення про собак дуже й дуже навіть зараз доречне.
Ось так от. Я серйозно так думаю, що оновлення про собак це не якесь там звичайне нікому не потрібне оновлення, а це дуже корисне оновлення. Зараз, секундочку. Хопа. Так, ось, як ви можете бачити, наші собачки з Майнкрафту. Ось, щось типу такого. Ось тут ви можете почитати, ось це от поставте відео на паузу та прочитайте ось ці усі текстики. Ось. Можете ось це почитати. Блідий вовк, як я вам уже і казав, мої любі підписники. Ось він отут, ви можете прочитати його характеристики знизу. Так, ви можете прочитати характеристики цього вовка. Ось наш іржавий вовк, так, ось тут він. Це отак усе в нас діло виходить. Вовк плямистий, чорний вовк, смугастий вовк, сніжний вовк, попелястий вовк. Ого, попелястий вовк. Як ви бачите, ну це все дуже прикольно. Лісовий вовк. О, тепер у нас є такий лісовий вовк. Ну я не знаю. Каштановий вовк. Так, що там у нас далі? Так, тут ще в нас все діло розповідається про броню вовка. Так, у нас тут розповідається, звісно, що про броню вовка. Ось так от оце усе в нас тут розповідається, як ви вже можете бачити. Так, чудово. Ми знову тут. Ось, як ви могли вже розглянути наших чудесних вовків. Так, там про броню для них, я думаю, ви це все уважно прочитали та напишіть коментарі, що ви думаєте про ці оновлення та що Mojang оновлять наступним. Це дуже цікаво. Та поширте це відео і покажіть його більше, ну, щоб про нього могли дізнатися більше людей. Дякую вам усім за підписки, за те, що в нас вже є 2203, а то й 4, можливо, й 2205 підписників. Дякую вам дуже за ці числа. Давайте доб'ємо вже 3000. Добре. Рекомендуйте мої відео своїм друзям, знайомим, рідним і так далі. Я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Тож, напишіть свої коментарі, якби що ви думаєте до цього відео, поділіться моїм відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та, звісно, підпишіться, щоб мене не згубити. Тож, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Всім пока-пока!